Мене часто запитують, як я прийшла в коучинг. Я завжди посміхаюсь, бо насправді це не було рішення за один день. Це був шлях. Шлях з безліччю досвідів, де кожен крок вів мене сюди. Понад 12 років я працювала в бізнесі, будувала компанію разом з партнерами, масштабування, системи, люди. Але навіть коли я була в ролі керівника, я завжди думала ширше, як зробити краще, як вибудувати структуру. Я завжди бачила потенціал в бізнесі, в команді, в кожній людині. У 2018-му ми розійшлися з партнерами. Я залишила проєкт, який будувала, будучи співзасновницею. Це було непросто, але я знала, що час йти далі. Хочеться нового, свіжого, того, що ще не було. Після чого почала працювати з особистими брендами. Але паралельно до мене звернулися з IT-компанії, де я допомагала будувати HR-відділ. 12 рекрутерів, 3 HR, понад 100 вакансій лише за один місяць. Моє завдання було зробити систему, створити основу для росту. І навіть без досвіду в IT я розібралась, бо коли вмієш працювати стратегією, ти можеш адаптуватись будь-де. Потім рік – діти. Повна пауза. Але навіть тоді я вивчала нові моделі, спостерігала, які є тренди, що працює на ринку. Бо в розвитку я завжди. У 2020-му ми переїхали в Лондон. Я знов запитала себе, а хто я тепер? Чим я хочу займатися? Взагалі, як війти в нову реальність? Я згадала, що ще до цього мала коучинговий контракт. Він мене надихнув. Я почала вчитися коучингу. В процесі навчання я вже працювала з першими клієнтами. І це прийшло легко, без запусків, без реклами, просто через те, як я працюю з людьми. Я зрозуміла, мені тут місце. Я вмію тримати простір, я вмію ставити питання, я вмію бачити системно. Але я не лише коуч, я ще й наставник. Я знаю, коли варто слухати, а коли дати опору чи натовкнути на рішення. Коучинг дав мені більше інструментів, але головне – це мій досвід. Це шлях підприємця, стратегічного партнера, жінки, мами, іммігрантки, лідера. Саме він робить мою роботу по-справжньому сильною. І сьогодні я працюю з підприємцями, управлінцями, лідерами. Я допомагаю бачити глибше, вийти на новий рівень, без хаосу, без страху, через свою силу і свою структуру. Бо коли є система, з'являється простір для потоку. А коли є потік, то народжується життя, яке надихає.